Друзі, вітаю! Дональд Трамп каже, що запобіг Третій світовій війні, і війна в Україні тепер глобальній війні не загрожує. Дякуємо Дональду Трампу. Як мінімум, не тільки за це, дякуємо за те, що він зараз винагороджує Індію, за те, що відмовляється від купівлі російського газу, і тарифи для них можуть бути знижені. Плюс один китайський НПЗ вводить санкції на Росію, перестає купляти нафту. Більше того, Україна сама теж вводить санкції проти Росії. Президент це називає миротворчою стратегією. Ну, але цю миротворчу стратегію придумав не президент, придумали Збройні сили дуже давно, починаючи від Північного потоку, закінчуючи російським НПЗ, про які пише Reuters в великому матеріалі, що в Україні є шанс на перемогу спершу в енергетичній війні, а потім в війні в цілому. 40% російської переробки не працює. Єврокомісія хоче дати гроші Україні, але Баба Яга проти. Хто з російських падаванів знову виступає проти передачі грошей, бо начебто вже Бельгію переконали і додаткові інструменти залучення грошей для України поклали, але все рівно якась біла вівця чи чорна вівця виступає проти. Тому давайте зараз це проаналізуємо, зведемо. Ну і плюс корупційна хвиля топить деяких наших політиків і чиновників, і опозиція вирішила цим скористатися. Але не для того, щоб допомогти країні чи вирулити в війні, а для того, щоб самим отримати посади, і для того, <laughs> щоб просто для себе покращити свої позиції. Одним словом, давайте все це проаналізуємо, давайте все це зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал, ви знаєте, що нас атакують російські боти. Їхнє завдання – понизити видачу якісно україномовного політичного контенту, щоб ми не могли боротися з їхньою пропагандою. Хочу, щоб нас не чули. Вони жаліються, алгоритм нас спускає в видачі. Коли ви підписуєте, ставите дзвіночки, тоді з'являється позитивна історія. Тоді всі алгоритми працюють на те, щоб рекомендувати цей контент. Тому зробіть на зло російським ботам, підпишіться, і алгоритм буде рекомендувати україномовний контент. Друге, в мене до вас прохання. Є спецпідрозділ «Морок». Морок вони наводять на територію Росії, морок вони наводять окупантам, які прийшли на нашу територію. Хлопці дуже бойові, вони потребують дронів. Будь ласка, ми збираємо мільйон, формула така, як і минулого тижня, мільйон на тижні, все. От, наша задача зробити цей мільйон дуже швидко і якісно. Я від себе теж включаюсь. 1% зараз покладу по завершенню цього відео на банку. Ще $300 у нас є на PayPal, я їх теж туди покладу. Одним словом, починаємо уже з чогось.
Хто може 100 гривень, покладіть, хто може 1000, взагалі ідеально, ви будете олігархами нашої банки. Але загалом 5 гривень – це буде дуже крута історія, але не пропустіть. Ми зробили достатньо велику кількість вихідних. Зараз давайте повернемося, що називається, з потрійною силою і дійсно влаштуємо морок окупантам. Ці хлопці знають, як їх знищувати, роблять це дуже елегантно, красиво, що найголовніше, ефективно. В великих кількостях, просто в оптових кількостях вони їх знищують. Тому давайте заради мороку на території Росії це, власне, і зробимо. Дональд Трамп просто лідер всього світу, і він великий молодець. Як мінімум в тому, як красиво він формулює свої заяви. Виявляється, він наш світ спас від Третьої світової, і тепер ми можемо почуватись легко. Ну, ми, мається на увазі західний світ, але в даному випадку, якщо говорити про Україну, то ні. Каже, що ще будемо трохи воювати, він допоможе Індію дотиснути, щоб менше купляли. Китай дотискає, плюс один НПЗ дійсно відмовляється від купівлі. Індію винагороджують бонусами, балами і знизять тарифи. От, і вони за те, що відмовились від російської нафти, хоча в західній пресі все-таки з'являється інформація, що деякі НПЗ докуповують російську нафту. Австралія почала купувати, таку нам свиню підкладають. От, але Трамп каже наступну історію, що війна ця велика дуже вже з Третьої світової не загрожує. Далі, якби він був президентом, цієї війни б в нас не сталося. От, і, власне, каже, що зупинив 9 воєн, постійно це повторює. Ну і, власне, кажуть, що Трамп, ну це таки в Україні, в цьому корупційному оточенні, кажуть, що справи проти Енергоатому, проти друзів президента – це спроба дотиснути нас на мирних переговорах. У владі, в коридорах, не на камеру говорять наступну штуку, що це привіт від Трампа, ось ці справи, і що зараз він буде змушувати підписувати невигідну угоду. Мовляв, зараз зільють ще кілька справ, а там на цих плівках дуже багато кого є. Там і міністр, яка зарплату получає в конвертах, там і багато інших персонажів, які обговорюються, в тому числі з першого рукостискання. От, ну і кажуть, що якщо Покровськ падає, то на грудень-січень можуть влаштувати переговори, де ось на нас будуть тиснути як країну ось цими справами оточення, мовляв, підписуйте, бо все зільємо і буде така історія. Ну, тому зараз там від РНБО до Офісу, типу, вже сіли і думають кращі голови <laughs> нашої країни, як обійти корупційні скандали, як самим не попастись на ці корупційні скандали. Але кажуть, що записані там всі їхні конспіративні квартири, конспіративні офіси, де вони зустрічались, все це обговорювали.
Ну, от, є дуже багато цинічних фраз, типу там, ну, смисл захищати енергооб'єкт все рівно розіб'ють. Обговорюють енергооб'єкти виключно з точки зору, як на них можна заробити, куди гроші відправити, плюс велика кількість російських агентів, які в цій корупції були пов'язані. Я вам говорив ще раніше, що корупціонер – це і є російський агент. Той, хто краде в нашої держави в час війни, повинен бути в кращому випадку в в'язниці. Це в кращому випадку, є гірші, але тут ми зараз це обговорювати не будемо. Тому кажуть, що це наїзд Трампа, розглядають таку історію. Ну от загалом кажуть, що є плівки на кількох міністрів, які теж обговорюють корупційні справи, ну і під 100 депутатів теж під прицілом. Деяким депутатам вже видали мікрофони, ходять по зустрічах і намагаються знайти якогось дурачка для угоди зі слідством. Точніше так, вони то пішли на угоду зі слідством, але ще когось більшого мають здати, тому зараз і депутати намагаються так говорити вже не просто сидячи на телефонах, а піднімаючи майки, показуючи, що мікрофона знизу немає. Одним словом, сум прийшов якраз таки у владні коридори, тому що почали вигрожати все те, чим вони займалися весь час війни. Вже не тільки яйця по 17, вже інші історії починають спливати, і багато хто розуміє, що чек на касі можуть дуже скоро видати. Ну і знову ж таки, Міндіч – це лакмусовий папірець, ну от, який просто демонструє, чим загалом займалися. Тому, повертаючись до Трампа і корупції, корупцію почали обговорювати, кажуть, що це натяк зі Сполучених Штатів, такого ще не було. Ну, от, а Трамп все-таки натякає, що десь власне, повинна бути межа, коли війна мала би закінчитися. Третю світову він не допустив, можемо зарахувати, як то вже наче й виграв її. От, але що робити з Україною? Трамп чітко не каже, але ось такі натяки в Україну присилає. Це говорять деякі представники влади, ми не будемо на цьому зациклюватися. Завершуючи по Трампу, зброя може нам прийти, тому що зараз зупиняють шатдаун, і тепер гроші будуть працювати. Кілька демократів, я вам казав, спочатку на рівні Сенату, тепер і на рівні Конгресу перейшло на сторону республіканців, ну, як мінімум в цьому питанні. І далі процес бюджетний пішов. От, і, власне, тому, можливо, буде навіть допомога. А завершуючи по корупції в нас і по заявах президента, президент розповів про те, що повинні бути посадки, висловили сподівання, що розслідування в корупції вироки будуть. Правда, ніхто цьому не сприяє, ніхто, <laughs> скажімо так, зараз йде боротьба, щоб цих вироків не було. Прем'єр-міністр сказала, що бере на контроль. Ну, теж під сумнівом опозиція, правда, почала грати теж таку трохи сумнівну гру. Кажуть, давайте уряд у відставку, що, знову ж таки, не те, що в відставку, його призначати в такому слабкому складі не треба було. Насправді, найслабший уряд за всі роки незалежності. Тут уже навіть уряд Гончарука виглядає просто урядом реформаторів. Але Ну, бо багато людей просто заради того, щоб отримати посаду, перепригували з місця на місце, тільки аби впригнути в високий міністерський кабінет. Тому зараз опозиція каже, давайте уряд національної єдності, їхній розрахунок, якщо заморозки, наприклад, там на грудень-січень не станеться, можна буде ще покерувати енергоатомом, набити кишені перед виборами, ну і потім красиво заходити і піднімати собі соціологію. Так? От, тому зараз вони вимагають, отримали меседж-бокси, от, що, мовляв, уряд в відставку, зараз ми наведемо. Насправді не уряд треба в відставку, хоча і уряд теж, інше питання, треба реально побороти корупцію. Але просто що опозиція, яка до цього була владою, крала, що влада краде. Від зміни урядів ситуація з корупцією не міняється, просто змінюються ті, на кого буде ця корупція ділитися. А задача повинна бути, щоб корупцію побороти. Неважливо, стане там якийсь дуже важливий дядько прем'єр-міністром чи не стане. Задача, щоб корупції не було. Ми, як бенефіціари, як громадяни країни, міряємо по результату, є корупція чи немає, а не як звати прем'єр-міністра чи прем'єр-міністерку. Бо завжди є хлопчик, який хоче хоч щось взяти, і дівчинка, її звати Юлія, яка теж вже 20 років хоче щось тут собі ще прихватити. Їй було мало, коли вона тоді прихватила. Тому поки що, скажімо так, адекватності зі сторони ні влади, ні опозиції не бачимо. От, але і тих, і тих закликаємо робити проукраїнські рішення, боротись за державу, силу держави, от, і допомагати військовим, а не намагатись набивати свої кишені за рахунок держави. Енергоатом за всі роки незалежності кормив всіх президентів. Це чисто президентський бізнес. Всі це знають, і олігархат. Єдине, що тут же ж теж зараз для Трампа <laughs> розвилка гроші, які опублікувало НАБУ в американських обгортках. Ну і в багатьох зараз питання, це що виходить? Міжнародну допомогу крали. Якщо це підтверджується, вони просто топлять державу, тварі. Бо зараз всі піднімають це питання. А звідки там взялися американські в обгортках Алабама, Коннектикут, Кентакі, чи що там ще писав? Ну, це питання до корупціонерів. Нащо ви так підставляєте державу? Правоохоронні органи спеціально вчора виставили два натяки. Один – динамівська сумка, зрозуміло, куди натякають. Помічник цього Деркача. Третє – це американські банкноти. Натяк зрозумілий. Питання, підхватять це, не підхватять зараз, типу, щоб нас топити. Але ось ці потвори, які крали з держави і не тільки державне, вони зараз от якраз роблять все, щоб втопити державу. Да, вони тут жити не будуть, їм все рівно є енергоукриття тут чи немає. Вони живуть там. І тому на нас наплювати.
Відповідь, відповідальність повинна бути. І уряду для цього мало просто перезавантажити уряд. Ця корупція має чіткі імена. І не так, як вони там понаписували в цьому своєму розслідуванні. Цього звати професор, цей Карло, цей Падло, там це ще щось. Ну, цей тенор. Нащо ви це перекручуєте? Давайте конкретно прізвища. Міндіч, Чернишов, Галущенко, коханка Галущенка, хто там ще був? Давайте конкретику. Сьогодні країні, щоб врятуватись від цього скандалу, їх треба посадити. І тоді сказати, дивіться, не країна під цим підписується. Ці падли крали, вони в тюрмі, але по-справжньому, а не так, щоб там ним із ресторану їжу молюски привозили і устриці. А реально в тюрму. І ми кажемо, вибачте, оте, що вони крали, воно повернуто, вони сидять, нормальних людей поставили. Ось тоді держава не страждає. А якщо зараз їх через 3 дні, а зараз взяли паузу, типу подивимося, що буде далі, і сидять, пишуть план, як відмитися. І якщо нічого не відбувається, знайте, за рахунок іміджу держави будуть сплачувати борг політичний ось цих казнокрадів смердючих. Просто, щоб ви розуміли, який зараз іде розклад. Далі. Єврокомісія хоче Україні дати гроші, але, бачите, наші політики всіляко кажуть, що давати нам гроші не треба. Придумали нову формулу. Кажуть, давайте, спочатку хотіли вже, Бельгію майже переконали, тут виходить Фіцо, каже, ні-ні-ні, Україні не можна гроші, дати гроші, це ще 2 роки війни. Фіцо ж хоче, щоб Україні не дати гроші, щоб війна закінчилась зараз, капітуляцію України. От єдине, що тупоголовий Фіцо, як російський байстрюк, не розуміє одну річ. Він дуже короткозорий, що після нас прийдуть до нього. І до зрадників будуть ставитися, зрадник він же з обох сторін. І теж його просто відпрацюють як матеріал, і викинуть, і захватять його країну. Але зараз він працює на Росію і думає, що до нього це не дійде. Дійде, до нього дурної голови просто не доходить. Так от, що відбувається зараз? Єврокомісія бачить, що блокує Словаччина, вони шукають нову історію. Кажуть, а давайте зараз європейські країни позичать гроші для себе під гарантії російських відсотків російського кредиту і дадуть Україні. Україна не повертає, вони ці гроші повертають з тіла російського боргу, саме тіло, з відсотків російського боргу саме тіло не трогають. Далі грають, щоб не покарати Росію і щось придумати, якусь формулу, щоб, типу, аби відсотки, а не віддати все. Ми вчора говорили, що вже Норвегія готова платити гарантію. Віддайте все. Нам ось ці підкидати по 3-4 мільярди нам ситуацію не рятує. Нам треба 150, 200, 300. Тоді придавити Росію, вони вийдуть, на тому завершимо війну.
Але деякі європейці бояться цього. Вони кажуть: ой, а це ж тоді зараз буде угода між Трампом і Путіним, з нас зроблять економічну колонію, то хай краще Україна воює, ми там по 3 мільярди російських грошей будемо докидати, і цього вистачить. Не вистачить. Не вистачить. Це перше. Друге, є гарні країни. Німеччина, наприклад, на наступний рік планує 11. Норвегія дасть 11, Японія дасть 11, а решта? Друзі, ми боронимо вас всіх. І я говорив, що зараз, да, наші політики не можуть нічого говорити, бо морда в пуху, крали, і що він зараз вийде казати на європейській арені? Якби не крали, міг би вийти, а зараз засунули хоботи в пісок. Розумієте? Але треба сказати, європейці, давайте людей. І тоді дуже швидко приїдуть гроші. Бо європейці бояться давати людей. Дивіться, Урсула що ще робить? Гарну історію, хоче зробити велику панєвропейську розвідку. От, а поки вони по альтернативах фіндопомоги працюють, це нормально. От, але зараз Урсула каже, давайте посилюватися, треба розвідка. Зрозуміло, ви знаєте, хто проти. Угорщина проти, Словаччина проти. Це як? Це ви що, ви зараз створите велику розвідку, Урсула буде нею командувати, це під нею буде ця розвідка. І що, російську агентуру всю переловите? Нам так не підходить. Не можна. Це такий буде, типу, як Інтерпол, ну от, але в розвідці на європейському континенті. Каже, всі дайте своїх офіцерів, делегуйте, ми будемо зводити інформацію, знати, що з нею робити, реагувати оперативно, інформації багато, її треба опрацьовувати. Недовіра до Штатів, недовіра до Трампа, недовіра до Путіна, недовіра до Китаю. Європа каже, давайте робити сильні кроки, будуємо армію, починаємо з розвідки. Ну, логічно. Ні, виходять ось ці криси і починають розповідати, що не так. Це дуже погано. Треба прийняти рішення їх або виключати з Європейського Союзу, і Словаччину, і Угорщину, або допомогти їм правильно провести вибори, щоб там не було ось цих політиканів, які заважають європейському посиленню інтеграції. Це троянські коні, які знищують Європу. Скоротити бюджети в нуль, а виграні гроші направити в Україну. Ось так. Геніальні рішення прості, і зазвичай вони проукраїнські. Тому Урсула зараз посилює Європу, Орбан, Фіцо послаблюють, намагається послабити, але вірю, що Урсула додавить, а ні, то викине їх. От, а журнал не The Economist, The Time каже, що Україна має шанс перемогти в енергетичній війні. Перемога в енергетичній війні призведе до перемоги загальної. Нічого нового, крім того, що 40% російської енергетики перероблювальної уже лежить на боку і стікає нафтою. От Україна добиває. Ну, надію, що до нового року буде 50%, а на початку наступного вже будемо працювати над тим, щоб було всі 100. Погасити в Росії нафту, зробити, щоб сапожник був без сапог. І Україна, до речі, сьогодні вночі теж це робила, і Саратов, і Енгельс під атакою українських дронів, пожежі на НПЗ.
От, власне, ця ніч для них була дуже прекрасною, Варфоломієвою. От, були десятки вибухів. От, російські, типу, преса офіційно повідомляє, що 5-7, а все-таки телеграм-канали дають більше інформації, кажуть, що все-таки горить і палає. Ну, нічого, це тільки початок. Ми дійдемо, доведемо цю цифру до 100% і дійсно зробимо все можливе, щоб Росія програла і енергетичну війну, і Росія програла війну загальну. Це наша задача, щоб Україна була в Європейському Союзі, а корупція була знищена. І всі, хто мав відношення до корупції в війну, щоб всі ці падли були в тюрмах. Не в Ніцці, не в Монако, не в Майамі і не в Італії, а щоб вони були в тюрмах. Ось тоді буде справедливість, тоді можна буде чесно сказати, за що воювала країна. А не так, що яйця по 17 в Конча-Заспі скуповує котеджні городки для своїх посіпак. Одеський воєнком уже перекупив все, що тільки можна. Закупщики зброї, які виводили по мільярду, взагалі ні за що не відповідають. Люди, які мали будувати енергетику, розкрадали її ще й хіхікали. Що тут же ж похер, що буде з українцями, ми ж то там, у Франції, там же все добре. Розумієте? Ця корупція має імена тих, хто кришує і з ким діляться. І ці імена треба називати. Напишіть, як ви вважаєте, хто стоїть зверху цієї корупційної піраміди. Друге, я вас попрошу зробити найголовніше. Корупція буде поборена. Ми з вами точно не дамо спуску, щоб вони втікли. Але сьогодні є хлопці, які, ризикуючи життям, знищують ворога, поки деякі криси прогризають дно і розграбовують бюджет. Але це не значить, що ми повинні забути за фронт. Дуже легко зараз, як деякі наші опозиційні політики, піти в політичну діяльність, кричати: ой, ми хочемо уряд, вже міністерства ділять, там вже ж один одному пропонують, хто що буде займати. Ні. Зараз треба робити донати на армію, щоб армія перемогла, а потім будемо говорити про уряд. Також напишіть в коментарях, Зеленський посадить Галущенка і посіпак з Енергоатому і вижене там близьку подругу Галущенка з Міністерства енергетики. Міндіча дадуть в розшук чи ні? Захоче президент бути Лі Кван Ю чи ні? Але пам'ятайте перше питання, на нього теж пишіть відповідь. Тому донат на морок 100 гривень, 5 гривень, кому що комфортніше, як ви вважаєте, купуємо дрони, які напряму будуть знищувати окупантів. І дуже попрошу вас підписатись на цей YouTube канал, бо думаю, що крім російських ботів, ще й ботоферми деяких наших політиків прийдуть понижувати видачу, але ви зробіть їм на зло. Підпишіться і хай розвивається український сегмент, політичний україномовний сегмент, щоб Україна все-таки мала своє право бути почутою. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.